Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ви на каналі «Погляд вільних». Сьогодні говоритимемо про те, що турбує майже кожну українську родину: пенсії, відмови, допомогу від держави та борги, у які часто штовхають людей. Останнім часом до нас надходить дедалі більше історій, коли пенсійний фонд відмовляє у призначенні виплат. Людина працювала десятки років, усе сплачувала, а у відповідь чує лише одне слово – відмова. І, що найприкріше, причина майже завжди формальна. Десь стерлася печатка, десь не збіглася дата або запис зроблено не тією ручкою. І ось людина, яка віддала роботі все життя, раптом опиняється без копійки. Ми сьогодні розберемося, чому так відбувається і що робити, якщо пенсійний фонд не хоче призначати вам заслужену пенсію. Також поговоримо про програми підтримки, які уряд обіцяє цієї зими, і про те, як не потрапити в пастку боргів та кредитів. Це буде спокійна, чесна і дуже потрібна розмова. Без паніки, без перебільшень, але з конкретними порадами. Почнемо з головного. Чому все частіше людям відмовляють у пенсії? Офіційно все виглядає красиво, начебто сувора перевірка документів, боротьба з фальшивими довідками, намагання зробити систему прозорою. Але в реальності все простіше. Пенсійний фонд шукає будь-яку зачіпку, щоб зекономити. Не вистачає кілька місяців стажу – відмова. Печатка трохи розмита – відмова. Не збігається літера у прізвищі між паспортом і трудовою книжкою – відмова. І таких історій вже десятки тисяч. Ми спілкувалися з людьми, яким казали прямо: ідіть, доживайте до шістдесяти трьох або шістдесяти п'яти, тоді поговоримо. Але ж ці люди все життя віддавали державі. Хіба вони винні, що роботодавець колись неправильно заповнив документ або печатку поставив боком? Ні. І саме тому відмова у пенсії – це не вирок, це сигнал. Треба діяти. Юристи кажуть, у більшості випадків можна і треба добитись пенсії через суд, бо закон на боці людини. І головне – не тягнути. Якщо вам відмовили, маєте шість місяців, щоб подати позов. Не чекайте, не сподівайтесь, що передумають, бо не передумають. Але коли подаєш до суду, шанси величезні. Пенсію можуть нарахувати не з дати рішення суду, а з того моменту, коли ви вперше звернулися в пенсійний фонд. А це може бути рік, а то й два заборгованих грошей.
От вам реальна історія. Жінка з Черкас, сорок років стажу, два підприємства, усе чесно. Їй відмовили через нечитабельну печатку. Вона подала до суду і не просто виграла. Пенсійний фонд виплатив їй одразу двадцять дві тисячі гривень заборгованості, тому що суд визнав, відповідальність за записи у трудовій лежить на роботодавцеві, а не на працівникові. І таких рішень сотні. А ще є чоловік із Донбасу. дванадцять років стажу не зарахували, бо підприємство було на окупованій території. Пенсійний фонд відмовив, але лікарня, де він працював, мала електронний запис у базі МОЗ. Суд визнав ці дані достатніми, і тепер чоловік отримує пенсію плюс усю заборгованість. Отже, головне правило – не здаватись, бо відмова пенсійного – це не крапка, це кома. Часто люди навіть не знають, що у них неправильно підрахований стаж. Заходьте на портал Пенсійного фонду, перевіряйте кожен запис. Якщо бачите розбіжності, дійте одразу. Краще зараз знайти проблему, ніж потім місяцями доводити свою правоту. Але тепер поговоримо про ще одну несправедливість – борги. Ми бачимо, як людям, які ледве виживають, дзвонять колектори, шлють повідомлення «Ви винні». Людина взяла п'ять тисяч гривень, повернула сім, а тепер вимагають вісімдесят. Це не кредити, це пастки. І тут теж треба знати свої права. Якщо ви військовий, переселенець або пенсіонер, вам не мають права нараховувати штрафи й пені. Закон це прямо забороняє, але фінансові компанії цим нехтують. Юристи радять: не платіть одразу, не панікуйте, не слухайте погрози. Зверніться до адвоката, який напише офіційний лист і зупинить нарахування. І найголовніше, все можна зменшити, бо більшість відсотків, які вони малюють, незаконні. Їх можна списати через суд або домовитись про реструктуризацію.
Один військовий, який зараз служить, отримав від нас допомогу. На нього нарахували п'ятдесят тисяч штрафів, хоча він взяв лише десять. Після офіційного звернення з документами про службу компанія скасувала все, бо знала, програє в суді. Тож, друзі, пам'ятайте, закон на вашому боці, навіть коли вам здається, що ви беззахисні. Тепер трохи про хороше. Уряд запускає програму «Тепла зима». Це одноразова допомога по шість з половиною тисяч гривень для соціально вразливих українців. Отримають її діти переселенців, люди з інвалідністю, самотні пенсіонери, що мають довідку про догляд, а також малозабезпечені сім'я. Гроші нараховуватимуть на Дія-карту або спеціальний рахунок, який треба буде підтвердити через Дію. І ці кошти можна буде використати протягом ста вісімдесяти днів. Так, це не ті суми, що врятують від усіх проблем, але це реальна підтримка, бо комуналка росте, ціни ростуть, і навіть така допомога може стати порятунком, особливо для пенсіонерів, які залишилися самі. Якщо ви або ваші знайомі підпадають під ці категорії, не відкладайте, подайте заяву. Скажу вам чесно, у нас були сотні звернень. Хтось плакав, хтось злився, хтось не вірив, але коли потім дзвонили і казали, мені призначили пенсію, оце момент радості, який не купиш ні за які гроші. Але водночас є ті, хто не встиг, хто пропустив термін або махнув рукою. І отут найстрашніше – не байдужість держави, а байдужість самої людини, бо система любить тишу. Мовчиш – тебе не існує. А тому наш головний висновок – мовчати не можна. Друзі, ви прожили життя, працювали, платили податки, виховували дітей, будували цю країну і маєте повне право на гідну старість. Тому не дозволяйте нікому відбирати у вас заслужене. Не бійтеся бюрократів і чиновників. Вони сильні лише доти, доки ми мовчимо. Якщо пенсійний фонд відмовив, не здавайтесь. Якщо кредитори шантажують, не бійтеся. Якщо держава затягує допомогу, вимагайте, бо лише так ми змінимо систему. А ми на «Погляді вільних» завжди будемо поруч пояснювати, розбирати, підказувати.
У наступному відео ми розповімо, як повернути переплачені комунальні платежі. Так, це можливо, і таких випадків уже сотні. Тож підписуйтесь, натискайте дзвіночок і діліться цим відео з друзями. Можливо, хтось із них зараз сидить без пенсії, і ця інформація врятує йому життя. Дорогу долає той, хто йде. Не мовчіть, боріться за своє і завжди залишайтесь вільними разом із нами.